Даю відповідь на часто задавайме ваше запитання. Чому усі монети номіналом 1 копійка 1992 року ви не купуєте? Пояснюю. Монети номіналом 1 копійка 1992 року не являються цінним роком карбування. Але серед цих монет є певні різновиди по каталогу, які коштують дорого. У мене в переліку топ-4 такі монети, які я з радістю куплю собі у колекцію. Перший різновид – це 1.11АЕ. Матеріал немагнітна сталь. Ціна такої монети складає від 9 до 13 тисяч гривень. Наступна монета – це різновид 1.2АА. Така монета коштує від 1200 до 1700 гривень. Також матеріал магнітна сталь. Наступний рідкісний різновид 1.35АА. Ціна такої вже монети складає від 17 до 25 тисяч гривень. Також матеріал магнітна сталь. І четвертий різновид в каталозі, який вказано як різновид 2БА. Матеріал немагнітна сталь, і ціна такої монети складає від 8 до 11 тисяч гривень. Про ці дані різновиди, всю інформацію я показав у себе на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Бо часто ви будете запитувати мене, а що таке 1.11, 1.12, 1.35 і так далі. Це різновид по каталогу. Определяється різновид штампа аверса монети, реверса монети і також гурт. Так що, хто знаходить рідкісні монети, пишіть мені в приватні повідомлення, пишіть мені в коментарях, а також в моєму телеграм-каналі ви знайдете всю інформацію та ціни. Дякую усім за увагу. Почуємося.